Учитывая, что этот мотор уже проехал порядка десяти тысяч километров на данный час, ви бачите його состояние.
Оригінальний двигун, сидіння, шасі та кузов. Цьому запорожцю вже за п'ятдесят. І знають його чи не у всьому світі.
Ми саме на цьому запорожці вперше брали участь на ралі Монте-Карло в січні двадцять другого року. Власне, з сином проїхали шість тисяч вісімсот кілометрів і стартували з Запоріжжя, доїхали до Монако, брали участь на ралі і вернулись в Київ.
Цей славетний запорожець і ще близько двадцяти автівок зі стажем беруть участь у змаганнях «Ралі Поділля дві тисячі двадцять три». На Вінниччині його організували вперше.
До Вінниці завітали сьогодні з міста Києва, з міста Жовті Води, потім з міста Запоріжжя, з міста Кривого Рогу, ті, хто дійсно цим живе і цим опікується. Ралі Поділля. Фактично це повторює крок наш перед тим шляху Святого Якова якраз по маршруту, але то пішохідний, а це автомобільний. Вінниця, Бар, Кам'янець-Подільський.
Цей заїзд – перший етап змагань ветеранів Автомобільної федерації України та відродженого Київського клубу автомобілістів, який приурочили до Дня Незалежності України.
Я дуже вдячний пану Сергію Моргунову за підтримку нашої ідеї про проведення ралі, подобного ралі Монте-Карло саме в столь славетному місті Вінниця. І бачите, скільки учасників зібралося, і ми приїхали на цьому автомобілі підтримати і взяти участь в ралі Поділля.
Перед виїздом шляхом Каміно Подоліко сімнадцять найрізноманітніших автівок від Запорожця до Мерседеса та Ягуара вишикувалися у центральному парку. Першим збирає погляди білосніжний німецький Адлер далекого тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року. Його власник каже, попри поважний вік, автівка в силах подолати сотні кілометрів без жодних поломок.
Випущено їх, якщо не помиляюся, п'ять тисяч, щось там шістсот дев'яносто п'ять автомобілів. В Україні таких, ну, може, штуки три-чотири є. Одна в Вінниці, привезена вона з Одеси.
Легендарний екіпаж з Кривого Рогу теж в очікуванні заїзду Поділля. Їхній залізний кінь унікальний в своєму роді. І від оригінального запорожця тут хіба що назва.
Здесь уникальнейшая подвеска, уникальный мотор, уникальный кузов. Э, С этой машины сделали кроссовую машину, которая не просто ездит, передвигается, а которая э, вот люди выступают и получают массу удовольствия и понимают новое творчество этого течения.
За результатом першого заїзду, шлях якого пролягав від міста, звідки рушав кожен учасник до Вінниці, вже підбили. Свої нагороди, переможні кубки отримали троє водіїв.
Паралельно у світ авто, мото та вело вінничани могли поринути на виставці «Ретро по-вінницьки». Усі експонати не недоторканні, а навпаки.
Мені більше отам сподобалось, бо в неї довгий капот, як в Кенворта. Але я ще більше мрію про, що про справжніх трансформерів, щоб наше місто було все в трансформерах.
Дуже класно. Те, що можна ось так робити. Крутити собі і сидіти вони.
Експозицію облаштували у форматі ретро-гаража.
Умови входу в музей на сьогоднішній день ми відкриті, і донат на Збройні Сили України, на збір на дрон для наших воїнів через Подільську громаду.
Експозиція ще продовжує формуватися та налічуватиме кілька сотень екземплярів автівок, вело та мототранспорту.